Так, тут у мене жариться, жариться. Де наш Боня, подивимося. Пішов, ось, ось лежить, ось Бонечка. Боня, ти там? Ти моя хороша. Там і белье вже постіране висить. Бонечка там. Так, жариться. Жариться, жариться. Бонечка, привіт. А ми тебе ще не вмили, да? Мама зайнята, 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 вся в роботі. Зараз умиватися підемо. Зараз мій зайчик маленький. Умиватися, умиватися, не умитий, не умитий. Ой, будь здоров. <laughs> Будь здоров. Так, жариться в мене лечо таке. Лучок, морковочка, перчик. І воно томатик потім залью. Так, це поки в мене жариться. Тут фаршик трошки розморажується, ще не сильно розморозився. Хай трошки полежить. Так, теж сипнула туди сольки, перчика і от у мене там орегано трошки. Вот, все. Это я сейчас все сделаю. И потом покажу вам ще, що в мене там жариться. Так, ну оце таке лечо. Це так я люблю. Ото з цими з овощами будуть у нас тефтельки такі. Ну, я без риса роблю сьогодні. То я робила з рисом, а сьогодні без риса просто. Такі кругленькі поделаю і все. Вот так. Вот там. Там я. <laughs> Там я. <laughs> Одни зеркала. Одне надо бы снять, а так куда ж його дінеш. Так, все. Хай жариться. Так, от таке в мене лечо. Хай трошки про те саме прокипить, протушиться. Я на двоєчку поставила. Там трошки солька і перчик, і сахарку. А отакі тефтельки. Зараз я їх піджарю раз, поставлю на десь минут на 15. Так. Потім переверну, достану. Переверну, ще піджарю трошки. І потім залью і протушу. О, отак буде. Оце таке. Потім покажу вам далі. Боня. Ой, ку-ку, мій хороший, мій хороший, мій зайчик хороший. Моє хороше таке Бонечка. Бонечка. Боня.
Каточек маленький. Бонечка, привет. А ми тебе ще не вмили, да? Мама занята, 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 вся в роботі. Сейчас умиватися підемо. Сейчас мій зайчик маленький. Умиваться, умиваться, не умитий, не умитий. Ой, будь здоров. <laughs> Будь здоров. Боня. Ой, ку-ку, ку-ку, мій хороший, мій хороший, мій зайчик хороший. Моє хороше таке Бонечка. Бонечка. Боня. Каточек маленький. Так, мої хороші, оце такий у мене обід получився. Я решила на сковородочке это все протушить, потому что там оно решетка, там стекала эта юшечка стекала, и я не стала туда. Я взяла їх, витягла в сковородочку, і оце отак, отак, і ще, ну, ще, я не знаю, минутки три кришечкою накриваю сейчас. Отако, і все. І нехай воно ще дотушиться трошечки. І все, і готово. Отакий у нас обід. Все, дякую вам за перегляди, за підтримку. Гарного вам дня. Що ви там готовите, пишіть. Все, до побачення вам. Там я витягла, там помиється, а це дотушую. Все, зараз помию стол, все помию. І все хорошо. Все, до побачення.